От маєте вам і білі грибочки. От маєте вам і білі грибочки. Є, бачите, які білі грибочки. Ще є. Бачите, які білі грибочки. Ще є білі гриби. Бачите, скільки білих грибів. Всім мої вітання, любі друзі. Дивіться, де я є. А я є в лісі. <laughs> Ой, поїхали, поїхали в дощ, поїхали до ліса. Думали, що назбираємо трошки грибів. Ну і так поїхали. Тепер люди збирають, а ми і продають. А ми лише для того, аби хоч один раз, один раз смажити і з'їсти. <laughs> Раз у рік, раз в рік. О, і тому ми так рішили, що з'їздимо. Ну, я вам покажу. Не назбирали грибів багато, пару штучок, але збирали хоч тих пару штучок. Болото, о, потоки стікають. Я мокра така, <laughs> в кальошах чи в галошах така і в болоті, і йду. Чоловік пішов вперед, просила, ледве його впросила. О, не хотів, казав собі: бери когось, бери когось, а кого бери, а кого брати. І ми з ним, ой, так поїхали разом. Але дивіться, видите, він пішов, мене лишив. Та ж зачекайте на мене трохи, ні? Га? Не хоче. Ой, не хоче. Всім вітання. Дивіться, на що я виглядаю. Ой, а ви, ой, а ви, ай. <laughs> Не годна з болота вилізти. Василю, то зачекайте на мене трошки. Не хоче. Ай, я мокра, плечі мокрі. Вся, ой, вся мокра. А йду, а воно тут, знаєте, тих, <laughs> як на тім, як на коньках <laughs> їдеш. Ой, добре. Та візьми від мене хоч відро. Не вертайся, я вже дойду до тебе. Ой-ой-ой-ой. Добре, дам йому відро. Дивіться, бачите, яке болото. Бачите, дивіться, яка я в болоті. Ой, дивіться.
Я не за того, що я, може, така, що я така якась, але за того, що, ну, от так. Я, по-перше, люблю збирати гриби. А по-друге, ну, люди купують. Я собі не дозволю купити, бо я їду на продажу, щоб щось продати. А гриби у нас по 200 гривень за кілограм. Продавали 250, а зараз продають 200 гривень. Великі такі, може, то по 150. Ну, але як я до полудня торгую, якби навіть купила кілограм, продала щось і собі купила. Але я торгую до другої години. За ким я приїду додому, то скажіть, що з тих грибів буде? Вони будуть всі з хробаками, всі хробашливі чи червливі. О, то який з них буде толк? То, що лиш куплю і викину. Все купити і зразу додому, і зразу з ними зробити порядок. Треба, Боже, я не годна йти. З того болота не годна витягнути ноги. Ой, і от тому так пішли. О, добре, потім вам покажу. Чуєте, який спів пташок? І дощ паде. І дощ паде. Ми вже на дорогу вийшли. Дивіться, які калабані, і дощ паде. Приїду додому і вам тоді покажу, що я назбирала. А наразі їдемо додому. От бачите, я вже вдома, показую вам, скільки ми назбирали. За скільки? За півтора години. За півтора години ми разом з дорогою ми се во назбирали. І ще тут в відрі є таких сивульки і маримушки. А се во, що ми назбирали тут каво грибочків. Але хочу вам сказати, що слимаки такі вово, що об'їдають страшенно. Ну, ми будемо чистити, то все почистимо. А тут в нас кажуть такі козарики. Я не знаю, як кажуть, де, а в нас кажуть козарики. І в нас їх беруть. Просто вони темні, темніші, як їх смажити. Ну, але вони добрі гриби. А це маремушки. Бачите, які? Які маремушки? Отакі во.
О, все таки, що файненькі трошки, а там є більше, що ми назбирали ще такі великі, то ми їх переберемо. Ну от, от такий наш улов. О, поїхали, змокли добре. Після дощу поїхали, але і почався дощ знов. А тут вам покажу отакий во, ой-ой-ой, отакий во. Бачите, отакий во грибочок. Бачите, який? Бачите, яка красота? То, що ми змогли, то ми знайшли. А більше не знаємо, де нам то шукати. Нам стане і сих. А тут ще, бачите, такі во, ми ще переберемо в відрі, ще з пів відра таких різних переберемо. Щось як буде добре, добре, не добре, то все викинемо, бо то вже було в лісі. І темно, і не видно ся було, що там було шукати. Знаєте, то дощ, і воно захмарилося, і таке було, що, але і так, слава Богу, і так, слава Богу, що ми знайшли. Добре, ми будемо перебирати їх, будемо з ними щось робити. А ви будьте здорові, щасливі, всього вам доброго, бережіть себе і своїх рідних. І всім до зустрічі, всім пока-пока. Бачите, які? Бачите, які? Яка красота. Отака красота. Всім пока.